Привіт всім! Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, і у всіх стає таке питання, чи потрібно в такий період взагалі поливати виноград, якщо все літо майже дощів не було. По осені там було у нас два доща, але досить таки малі, вони до коріння винограду не промочували. Моя думка, що все рівно потрібно кущі проливати, поки ще тепла погода. Потрібно зважати на те, що якщо дати велику кількість вологи і буде тепло, можна спровокувати ще якийсь ріст на винограді, який він взагалі не потрібен вже в такий період. Особливо на малих, на молодих кущах може піти кущ в ріст із-за надмірної вологи і теплої погоди. Тому треба розраховувати. Як роблю я полив. У мене по винограднику скрізь капельниця, тільки зроблена, щоб більш довговічна, на сліпій трубці стоять от такі капельниці, через які і відбувається полив. Неважливо, куди вони дивляться, вверх, вниз, вона від температур, перепада, ця трубка буває перевертається. І все рівно осінню, перед тим як вже буде обрізка, укривання винограду, температура вже спаде, тепла не буде. Тоді досить добре треба буде проливати. Я тоді вже не капельницею проливаю, а беру шланг, і в мене під кущами тут вздовж ряду такі, як ванночка йде. Я заливаю її по вінця і дивлюся, скільки води буде брати, скільки ллю. Щоб кущі добре перезимували, щоб коріння, якщо будуть сильні, скажімо, морози, не підмерзли, щоб там земля така була більш плотна, бо коли земля суха і морози, вона може тріскатися, і мороз дуже легко може достати корневу систему винограду. А от в цей період я розраховую. От зараз я хочу показати, як у мене зроблено. От я беру, наприклад, під одну із капельниць ставлю відро.
І дивлюся, скільки відро набирається. Ну, десять літрів, наприклад, набирається в ділянці десь за півтори години з однієї капельниці. І дивлюсь, скільки над кущем, наприклад, капельниць. А це, ну, от беремо, наприклад, цей кущ і бачимо, що приблизно одна, дві, три, чотири, можливо, п'ять. Там уже на два куща вони йдуть. Капельниці розділяє якраз. Ну, от беремо навіть п'ять капельниць і по десять літр водовилив. Уже у нас буде під кущ п'ятдесят літр. Наприклад, ну, сьогодні я дав близько ста, бо вже давно не був на, на ділянці і давно вже не поливав. Приблизно десь по сто літр під кожен кущ. Менше давати також не рекомендую, тому що коріння залягає десь, ну, туди від двадцяти сантиметрів і глибше. Тому, якщо ви дасте менше, може просто даже волога не дійти до корневої самого куща. А от сто літр під кущ це буде досить таки добре. Притом капельниці ллють в одне місце і вода краще дістає за, дов... за довший період до корневої, чим, наприклад, коли заливаєш ванну, вода займає велику площу, а в глибину не дуже то й промочує. Так що якось так. Взагалі в цьому році з поливом я зіштовхнувся з такою проблемою, і не тільки я, що із-за того, що дуже велика спека була, дощів не було, і кущі брали вологу із самої ягоди. Тобто дивишся, ягода тільки починає вроді би дозрівати, їй би ще б трішки повисіть, більше би цукор набрати, а вона починає різко втрачати тургор, ізюмиться, причому це було на багатьох сортах. Один раз я, можна сказати, ледь встиг врятувати ягоду. Тому тільки я дав вологу під кущі, пролив, і вона тут же буквально через день-два набрала знову свою пружність. І далі я вже поливав приблизно два рази на тиждень і давав, ну, десь водовилив п'ятдесят сімдесят до ста літр під кущ.
І тоді ягідка більш-менш зберігалася на кущі, не в'ялилась. Тому на майбутній рік я думаю, що буду полив здійснювати, ну, скажімо так, систематично. Наприклад, один-два рази на тиждень, бажано навіть два рази на тиждень. Давати кількість під кущ, скажімо, не дуже велику. п'ятдесят сто літр цього буде достатньо, щоб більше з таким я не зіштовхнувся. Тільки ягідка достигає, тут же починає перетворюватись на родзинки. Кому було корисне відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую за увагу.